Fada Nimbus Mega сьогодні у нас на огляді. І це такий трицикл універсальний в холодну пору, в дощ. Також літом, коли сонце пече, можна також на ньому пересуватись, не буде що? Сонце пекти на голову, зараз не буде капати дощ, де є лобове скло, також дворник, криша і тент іде в комплекті. Значить, ми в нього сідаємо, включаємо зажигання, дворник у нас працює. І коли йде дощик, у вас чисте постійно лобове скло. Тут у нас, значить, тормоз задній, тормоз передній, також ножний тормоз. Стояночний тормоз і є також ручничок. Ручничок. Тут у вас ручка газу, ручка газу. Тормоз зняли, паркінг, газу і по чуть-чуть плавненько поїхали. Отак не рекомендую їздити, тому що так і будете їздити. По чуть-чуть плавненько і поїхали. 1,2 кВт потужний двигун, 72 вольта, 35 ампер годин, графенові акумулятори. Не бояться холоду, не бояться жари, в хату їх на зиму знімати не треба. Саме головне, щоб він був заряджений. Тобто навіть якщо він стоїть, кожних 3-4 тижні підзаряджаєте акумулятор. Значить, по управлінню у нас драйв їдемо вперед, R пишіть, їдемо назад. Три швидкості вперед. Перша 25, друга 35, третя 45 км. Хватає до 65 км в ідеальних умовах. Тобто, якщо ви їздите, наприклад, на першій передачі, ну, тобто 65 км це без нагрузки по рівній дорозі і на першій передачі. Даєте другу, третю, потреблення електроенергії йде більше, соответственно, швидше буде розряджатися. Тут у нас також є габарити. Габарити. На панелі також відображається, що ми включили габарити, і також відображається, що ми включили ближнє світло, ближнє, дальнє. Тут ми переключаємо ближнє, дальнє світло на лівій руці. Повороти ліво-право, також воно на панелі нам відображає. І є у нас сигнал і аварійка. Також воно все відображається на панелі. Велика така дисплейка. Тут показує швидкість, загальний кілометраж, на якій передачі їздимо і заряд батареї. Так він гарно освітлюється, відображається, все тут прикольно. Тут у нас кармашки, можна поставити телефон, можна поставити свої якісь речі, що кому потрібно. Також є крючок, можна повішати якийсь пакетик і собі зручно пересуватись. Що у нас тут іде далі? <clears throat> Ви зверніть увагу, який тут салон. Тут все воно так виконано з якісного кожзама. Тобто Фада завжди вони відрізняються своїм дизайном, ергономікою, взагалі бомбезно. Велюр, ця така криша, як ми шутимо, як в Део Ланосу. Ну, коротше, криша така, дуже він крутяцько і дорого багато виглядає. Задня сідушка у нас іде величенька.
Ви собі сидите або самі так шикарно, або можна їздити навіть удвох. Сідушечка у нас буде задня. <clears throat> Задня 80 на 50. Передня сідушка буде. Передня сідушка у нас буде 66 на 35. Задня сідушка прямо вообще шикарна, місця для них багато, вистачає для всіх. Також перевага цього трицикла не тільки того, що тут він йде з кришею, з тентом, а і то, що тут відкривається кузовочок. Робиться ось такий багажничок. Багажничок у нас розміром багажничок 80 на 60. Достатньо великий вмісткий багажник. Також йде зарядний пристрій в комплекті. Розйом для зарядки в нас ось тут. Вставили сюди, в розетку 220, 8-10 годин, повний цикл заряду. І зарядились. Також йде ще тент в комплекті. Тент тентується все максимально просто. Ви відкручуєте оцю верхню планку, вона йде прижимною. Засовуєте туди тент, закручуєте його обратно, сюди кріпите на двохсторонній скотч. Двохсторонній скотч також йде в комплекті. Сюди на крючки, тобто ви собі сіли, внутрь залізли і на молнії собі застібнулись. І виходить, вам в лице не дує, не, ну, вітер не дує, коліна у вас захищені, також по бокам у вас нічого не дує і не продуває. Великі такі зеркала, лопухи, в яких все достатньо хорошо видно. Він йде на 10 колесах, дискові тормоза передні, задні барабанчики. Як показує досвід, практика, на 10 колесах абсолютно вистачає <clears throat> висоти. Кліренс у нас 23 см. Пересуватись в осінній, в дождьовий, в літній та в будь-який час на трициклу з кришею буде максимально зручно та комфортно. Кого цікавлять трицикл з кришею, також з кузовочком, Fada Nimbus Mega вам дуже пригодиться в нагоді. Кого цікавить, магазин Motochas, зробимо доставку нашим транспортом в зібраному виді прямо до вас додому.